Доброго дня, друзі! Ми сьогодні поговоримо про політичну ситуацію в Україні, от, і про політичну воєнну ситуацію і за межами країни. Саме перше, що важливо, США, зараз Трамп, Дональд Трамп, президент США, він зробив заяву про Зеленського, це ще вчора було, от, і е, про те, що там малий рейтинг, е, що треба вибори робити, новий президент і так далі. Це одна така, такий момент, те, що ми поговоримо, і також ми поговоримо, як це з астрологічної точки зору, на це можна глянути, і про деякі моменти, зв'язані з транзитами на цей місяць. Ну, давайте я спочатку все-таки скажу про транзит, того, що він, думаю, що впливає. Зараз Марс ретроградний, <laughs> можна ним все пояснити, як мені дехто каже, мої колеги. От, Марс ретроградний, він буде до двадцять четвертого лютого, от, ретроградний, і відповідно він сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, до двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року він є ретроградний. Відповідно, це період, який дає ускладнення, напруження на полі бою. Він може давати, взагалі, ретроградний Марс може давати такі напруження і в сім'ї теж, якби в такі моменти. Ну, також в країні, дає, в різних країнах може давати такі яскраві напруження. Може виникнути війна, може війна просто загостритися, така гостра фаза. Ну, якщо подивитися, нас цікавить наша ситуація, відповідно, в Україні воєнна ситуація, то не можна сказати, що за період Марса ми вже досягли перемовин, так? От, і період Марса говорить, що ніяких перемовин не буде, зупинки війни не буде. От, і, в принципі, це ще було видно ще і перед Новим роком, що він буде ретроградний. Ще один цікавий момент, що потім, де Сатурн переходить, міняє новий знак на початку квітня, да, кінець березня, на початку квітня, і зустрічається з Раху. Вони там зустрічаються, і десь до сьомого, шостого-сьомого червня вони будуть разом. Це я вже говорив в минулих відео, ми записували з Поліною Павловою відео якраз в канун Нового року на цілий рік передбачення, і ми обговорювали якраз ці моменти. От, через це я, я би сказав, що якісь перемовини, про які зараз говорять, говоряться, і до яких нас спонукають таким, як певними методами, поки що через мову. А от вони поки що, ну, не видно, що вони будуть. Також я не бачив, ну, скажімо, раніше, колись, певно, рік назад, чи півтора року назад, ну, точно рік назад. От ми дивилися, я дивився прашну, яка було питання про Зеленського, чи він буде Коли, коли будуть перевибори? Я дивився, що це якась, якесь напруження виникне в кінці двадцять четвертого року. Дуже велика ймовірність, що може бути, ну там не перевибори, я казав, що може і, і, або Зеленський зміниться. От, це не будуть перевибори, щось наче. Ну, маленький процент був, що це можуть бути вибори. Да? Також весною, в кінці зими, весною двадцять п'ятого року, така дуже кризова ситуація для Зеленського буде, що, можливо, навіть, це вже більший процент, що може бути перевибори. Але то, що я бачив, що перевибори про Зеленського будуть у двадцять шостому році. Не перевибори Зеленського, я перепрошую, а вибори президента. У двадцять шостому році, дві тисячі, ну, в нашій країні в дві тисячі двадцять шостому році. Ну, відповідно, вибори в нас будуть тоді, ну, по всіх канонах, так скажемо, мають бути тоді, коли буде якесь перемир'я хоча б. От, чи зупинка війни, чи, ну, будуть вибори інакше на даний момент не можуть бути. От, це один момент, да, то, що я бачив раніше. То, що зараз йде. Да, і ще один момент. Про, про Трампа я бачив, що немає значення, хто прийде. При тому, що ми це робили розстановку, невелике значення, скажімо так. Форма може відрізнятися, але по суті не буде мати великого значення, хто прийде при владі в Америку. Не мається на увазі стане президентом. Чи Камала Харріс, чи Трамп. От. Ну, я більше був за те, що Камала Харріс виграє. За те мається на увазі, бачу по, по астрології, так сказати, <clears throat> що буде в неї більше шансів, скажімо так. От. Але на це я не так сильно, скажімо так, не звертав уваги. Що потім, коли вибрали Трампа, я зрозумів, що трошки треба було більше виділити уваги цьому питанню, бо все-таки це, ну, таке важливе питання, чисто іміджове, да, щоб знати, хто там виграє, хто не виграє. Але по, по суті, це був, по суті, не, не великого значення між тим, хто буде в Америці, по, не, не буде мати, не має значення, хто виграє, хто виграв. Але в якому плані не буде мати значення? То, що я зараз бачу, Америка нам все рівно буде допомагати. Зараз Трамп, я бачу, що коли стане Трамп, він буде жати, нажимати на Україну, прижимати Україну, також вони будуть і прижимати Росію. Як воно це буде робитися, я не знав. Ну, зараз я бачу такий момент, да, то що, в принципі, можна побачити з, з поля бою і з політичного поля бою. Так? Тобто, з однієї сторони, з однієї сторони, на полі бою нам не зменшують нічого, да? Навпаки, ми там і далекобійною зброєю достаємо, і ніхто не забороняє далеко діставати, да? До їхніх складів, там, виносити їхню енерго, там, газ, нафту, так далі, до чого ми там зараз добираємося.
Це один момент. <clears throat> Зброї поки що Америка нам не зменшує. От, хоча зовнішня така риторика, тобто я вважаю, що це тиск на Росію. <clears throat> Ну і з того, що можна бачити, є такий момент, що це тиск з однієї сторони на Росію, а з другої сторони тиск на Україну йде такий політично зовнішній. А от тиск на Україну, тобто цю карту, про яку ще вже давно, до речі, говорили, що карта, яка розігрувалась після того, що вибори не пройшли там після п'яти років панування президента Зеленського, да, то мали би пройти вибори, вони не відбулися. Хоча по нашій Конституції, якщо ну, в, дан, в даному випадку вибори можуть і не проходити. Ну, знов таки, я не знаток Конституції, треба дивитися, як говорять, але в стан війни, коли йде війна, вибори не проходять. Є там зараз, зараз дуже сильно активується, ну, для нас, якщо подивитися, скажімо, для ще по транзиту і от ті от останні періоди до цього транзитного Марса, я думаю, що можливо навіть і до Сатурна, поки він буде переходити в Риби, в наш дев'ятий дім, а потім ще він, він зближується з Раху постійно. Відповідно, дуже сильно буде багато дезінформації. І це для нас, Сатурн саме, для нас це складний момент буде. Це чисто, якщо дивитися астрологічно, того що Сатурн саме такий свій хороший чи поганий, він дає в кінці. А от він, така вже в нього природа, так в кінці давати результати. І якраз він виходить з знака, тобто він вже стояв, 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 він там, ну, якби переходить по градусу, там, він вже майже в останніх градусах стоїть, і він буде переходити в наступний знак. Відповідно, в кінець цього періоду саме напруження у нас йде. І якщо ще й накласти ретроградний Марс, а потім там ще затемнення буде. Знову, не треба цього боятися, вони постійно ці затемнення йдуть люди, ну, хто перший раз на це дивиться, чи там не астролог, чи навіть астрологи, вони дуже люблять, ми дуже любимо астрологи накручувати деякі моменти. Ну, я стараюся дивитися простіше, тому що, ну, якби за, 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 за час заняття астрологією я вже побачив оті от крайності такі, от, що, що можна щось побачити і здається, що дуже страшно. Ну, воно, воно було там, ну, сто, не знаю, кожен рік є затемнення. І не одне, і нічого. От, через це, е, який момент практичний, що може бути? Буде напруження для України і саме такий важкий момент внутрішньополітичний. Тобто будуть Зеленського прям спонукати, щоб вже цієї, цієї весни провести вибори. От, провести вибори, щоб став, ну, хтось, якийсь інший президент, чи, ну, хочуть змінити президента. Але, знов-таки, основ, ключові моменти. Америка нам повинна допомагати.
Повинна, це не значить, що повинна мається на увазі, що вона буде нам допомагати. Да? І, е, можливо, вони щось будуть в цьому плані зменшувати, збільшувати, в чомусь можуть і зменшити. Тобто буде тиск, такий момент, е, тиск на нас. От, е, будуть якісь таємничі, я зробив прашну, якраз і от дивлюся, будуть таємниці між е, якісь домовленості між Америкою і Україною, не, не такі не зовнішні, вони внутрішні, які ми не будемо бачити. Ну, вони то і є. От, і е, у нас з Америкою, наскільки я дивлюся, е, розходяться інтереси. Притом вони розходяться, роз, з самого початку були інші, і вони зараз, і в майбутньому будуть інші. У нас, е, у нас не буде, ну, в крайньому разі, в ближньому майбутньому, бо я тут по прашні далеко не можу глянути, але на даний момент, хоча б на даний момент, можливо, на даний рік, інтереси у нас різні. Тут же треба дивитися, які інтереси, то, так далі. Тобто в Америці нема такої, такої цікавості, скажімо, відновити територіальну цілісність України і так далі, і так далі. То, що ми хочемо, справедливість там, там це не про це. У них є інтереси в Європі, тиск на Європу, є інтереси з Китаєм розібратися, ну так далі. Тобто треба це питання вивчати, подивитися, які інтереси в Америці. От, е, ну, якщо хтось має бажання, то трошки треба послухати лучше хороших людей, політиків, які, ну, чи лучше не політиків, лучше тих, хто роз, з геополітикою має справу. От я би радив Раміса Юнуса послухати, досить він так нейтрально говорить, якщо з політичною. А Гіль Рустам Заде, він досить з воєнною, і Галь Левін так цікаво теж розказує моменти з воєнної точки зору. От, якщо ми хочемо подивитися зі сторони, да? Ну і плюс Бутусова дуже добре він говорить. От єдиний момент, я би сказав, реакція нашого президента на те, що сказав Дональд Трамп. Ну, наскільки я бачу і наскільки показує Прашна, вона була досить правильна. Ну, не знаю, чи прям повністю правильна, от не можна сказати, але то, що мало бути, скажімо, наша позиція не повинна бути відкрито агресивною до Америки. То, що, то, що я бачу. Так, ми сильні, ми повинні про це достоинство наше, там, так далі. Ну, в даному випадку, як я казав один наш е, е, воїн, так, який побував в полоні, казав, треба було з однієї сторони бути смиренним, так сказати, а з другої сторони трошки, щоб, ну, і прогинатися, але не так сильно, щоб не втратити достоинство. Це, <laughs> це я так запам'ятав, але він розказував, як він був в Донецьку в полоні, це в інтернеті можна побачити в Ютубі. От, там страшне діло, що робилося. От, але от, ну, як ще залишитись людиною, ще теж треба після цього всього. От, ну, я повертаюся назад до нашої теми. Тобто Зеленський, як на мене, і того, що я бачу з Прашни, може я трошки дещо, ну, по-любому, я не розумію всіх нюансів, але в загальному наша позиція України має бути така не, а, а, ком, Не в контру йти з США, а, скажімо так, м'яко, м'яко, ну, як би так сказати, їх ставити на місце. От, то, що, по-моєму, Зеленський робить. І то, що про ці рідкоземельні матеріали, до речі, що теж ми їх, так скажемо, м'яко відшили, сказали, ну, окей, це такі, скажімо, вони хочуть забрати ці, наскільки я чув, да, хочуть забрати ці метали рідкоземельні, да, і, так сказати, в уплату долга, <laughs> так як в «Піратах Карибського моря», да, віддаємо замість однієї душі сто душ. От, ну, це так, і цей момент не пройшов так, якби він, я так бачу зараз, він буде, наскільки я дивився, у нас буде з Америкою оці от насчет ресурсів, так далі, ми будемо ще мати якусь взаємодію з ними, і з Європою будемо мати, будуть вкладатися сюди, сюди кошти, але воно не так зараз воно як має бути. От, через це, поки що, наскільки я бачу, воно все йде так, як воно йшло. Воно, оцей момент, то, що Зеленського, на Зеленського будуть давити через те, що він, що не було виборів, це, це вже було відомо ще рік назад, і вже, вже було питання про це поставало, поставало ще, ну, як мінімум півроку назад, літом двадцять четвертого року, весною двадцять четвертого року, навіть може і раніше, навіть ос-, восени двадцять четвертого року це вже дуже сильно питання йшло. І було помітно, що буде таке, що це буде поставати, бо ще тоді, весною двадцять четвертого, десь, і може навіть трохи раніше, я вже дивився це питання. От. І е, так як Маск, і, і е, Маск, я сказав, да, теж думаю про Ілона Маска, да, то есть він е, теж, е, в них така позиція своєрідна. Чого? Е, тут момент інтересів. Чого така позиція Америки, да? Взагалі, мене цікаве питання, яке я поставив, яка політична кон'юнктура, який зв'язок між США і Україною, тобто, що там взагалі між ними, між нами і ними твориться? І інтереси США і так далі, тобто страшно вона про це говорить. США і Україна, чи вони кинуть нас? Да? Тобто я, я не бачу, що буде, от вони візьмуть, де і нас кинуть, і все. Мається на увазі, не будуть допомагати. От, більше того, щось вони зменшать, і я бачу, що Україна, ну як в нас буває дуже часто, почне викручуватися. Викручуватися в якому плані? З однієї сторони, нас, нас це може спочатку роз'єднати і напрягти, а з другої сторони, якісь можливості нові з'являться з інших, ну, скажімо, не ті, не Хаймерси, щось інше буде, але щось буде. Можливості на фронті і всередині. От, ну, вернусь до інтересів. Тобто інтереси Америки, вони мають, вони мають свій інтерес. З, з Китаєм у них зараз протистояння, ну, скажімо так, йде досить напружено. І контроль в це Німеччини теж йде напружено, бо Німеччина сама, сама по собі країна досить незалежна, досить багата.
Потенціал в них є воєнний дуже великий. От, і, в принципі, ну, наскільки я так розумію, да, тобто Україна, а Україна, да, то есть, ну, судячи зі всього, з того, що як, як ми, який мав бути бліцкріг, так сказати, того, що Росія сюди мала зайти, і все, все, бистренько все вирішити. А воно так не вийшло. Не вийшло, як, не сталося, як, як, як хотілося, як гадалося. <clears throat> І, відповідно, це поламало карти досить сильно взагалі, взагалі, я так розумію, не тільки Росія. З однієї сторони, Америка, вона не може дати задню, так сказати, того, що вона розв'язує тоді і Китай руки, і Росія, вона укріпить Китай з Росією, якщо віддасть е, <clears throat> Україну, просто так віддасть Україну Росії. Через то просто так вони не можуть віддати. Вони, вони хочуть, щоб ми самі саме віддали, да? Тобто, щоб не було такого моменту, що вони там, ну, що вони відстояли і так далі. А почалися вибори, і, і, і от, от так сталося, що Україна розпалася. Я вважаю, якщо почнуться вибори, то Україна розпадеться. Коли під час війни? Тому що у нас зараз Україна тріщить по швах, так скажемо, різних політичних цих моментів. От. А то, що якщо почнуться вибори, почнуться розбірки. Хто що зробив, хто не зробив і так далі. Тобто вибори це ж буде одні кандидати на других, потім там підтримка кожного кандидата, хтось спонсорував якусь армію. Задача Росії провести вибори і розтаскати армію по різних частинах. Православну московську армію, хто віруючих туди в одну сторону, цих буде в другу сторону, будуть розтаскувати. Притом не просто людей, а іменно розтащити армію. От, через то вибори для нас зараз не дуже хороші, м'яко кажучи. От, вони, Росія може просто півроку почекати, поки будуть тут вибори йти, може навіть і менше. От, і просто потім зайде, це вже буде три чи чотири країни, чи воєводства буде. Одне західне, друге центральне, потім південне, східне і так далі. Через то вибори нам точно не потрібні зараз на даний момент. І я казав, що вибори двадцять шостий, саме крайній двадцять сьомий, але я бачив чогось двадцять шостий рік іменно з Зеленським, що це саме крайній термін його правління. Можливо, раніше, можливо, я помиляюся, бо, бо двадцять п'ятий рік, от зараз весною, це буде прям, ну, досить так важко. Важко нашій владі втриматися. От я не можу сказати <clears throat> з великою точністю. От, там є ще такі моменти, що Сатурн, він буде, поки він стоїть в восьмому домі, має багато що змінитися в нашій країні з двадцять третього по, два, по, середину, по квітень двадцять п'ятого року.
І з початку двадцять третього. У нас з початку двадцять третього року багато що змінилося. Да? Тобто ми туди, ну, повторювати не буду, і, і Залужно, і Залужний пішов, і е, пере, е, помінявся воєн, гл, в, главком, так сказати, армії, да? Залужного на Сирського. Потім е, наступ, да? Там багато моментів відбулося, і зараз велика трансформація в армії відбувається, я так думаю, ну, наскільки так видно, да? І е, е, судячи з того, які зараз далі йдуть транзити, да? Сатурн переходить в, в дев'ятий наш дім в одній з карт, то, то це все-таки в нас повинно бути деяке покращення ситуації. От, ну, як я казав, Сатурн дає в кінці свого періоду, він буде два з половиною роки стояти у цьому знаці, то може бути, що він не зразу дасть покращення. От, тим більше це риби. Ну, риби вони можуть і спочатку, і в кінці дати, бо риби вони сходять і головою, і хвостом, вони можуть давати одночасно і початку, і в кінці. Будемо надіятися, що таке буде. От, але однозначно за два роки багато що зміниться, але в кращу сторону. От, для нас. От, це те, що стосується змін в Україні, ну і заяв Трампа, і внутрішньої нашої ситуації. Через, ну, я думаю, що не треба, скажімо, по факту, по факту Америка нам допомагає. От, по тому, що вони говорять, вони роблять трошки інакше, скажімо так. Через це будемо слідкувати, і я передбачаю, що все-таки вони будуть нам допомагати, в чомусь не будуть, але це зробить нас, нас сильнішими. І навіть якщо вони зменшать набагато, хтось появиться другий, хто дасть нам. Другий, чи третій, чи четвертий партнери е, будуть давати. То, що Америці невигідно зараз, однозначно невигідно, ну, скажімо, вони не можуть просто так взяти Україну, отак відфутболити, на, беріть Росію, забирайте. Це для них не буде в плюс. Ну, і я наскільки розумію, що Зеленський і наша партія, так сказати, наші управлінці зараз, да, хто управляють країною, вони це розуміють. От, і судячи з того, з, з останніх моментів, це є розуміння, що воно так, що воно так іде, і це, мені здається, такий кардинальний момент, який відбувся ще весною двадцять третього року. Ми теж бачили це в розстановках, це в кардинальний момент відношення до української війни в європейських країн помінялося, там почалася, вони почали озброюватися, їм здавалося, що це буде, як кажуть, хіхоньки-хахоньки, да? Але зараз трошки в двадцять третьому році це змінилося. І всередині України саме відношення до, до того, що відбувається, теж змінилося. І, ну, вірніше, самих українців до партнерів теж відношення змінилося, влади української. Тобто, з однієї сторони, ну, на даний момент є така своя позиція, відпрацьовується України. Ця позиція, вона з дві тисячі чотирнадцятого року, так сказати, помаленьку починає випрацьовуватися, але в двадцять другому році вона стала Скажімо так, фізично, а зараз більш тонко політично стає. Ну, будемо бачити, що буде далі відбуватися. Я поки не буду передбачати. Єдине, що оцей момент по Прашні сказав про Америку, да? Що ми з них... Це ще не останні заяви однозначно. Буде, я думаю, навіть жорстче, і навіть вони будуть якісь міри приймати, але тим, тим не менше, то що тут в Прашні Марс, ну так сказати, управляє годиною задання питання. Вірніше, Сатурн управляє, але Марс там ще одна з ключових планет цього питання, і він ретроградний, відповідно, і якраз в домі цих скандалів, таких у дванадцятому домі стоїть, що зв'язано із закордонними країнами і з всякими такими інтригами. Тобто зараз буде багато такої, ще й п'ятим домом управляє, буде розум наших людей буде отако викручуватися просто. І ви зараз дивіться канали, які будуть тупити за це, щоб були пройшли вибори. Просто дивіться ці канали, які будуть прямо чи так кривенько підводити нас до виборів. А от, і будете розуміти, де є російсь, проросійські канали, проплачені канали, Америк, ну, скажімо так, проамериканські канали, там є переведені з деякі канали. От, буде легше розрізнити, хто свій, хто не свій. От, ну і спокійніше, мені здається, треба дивитися на це. Це така... Ми йдемо, наш корабель йде, да, а тут з, з боків, так сказати, плавають рибки, і вони дивляться, але тим не менше наш корабель йде. Слава Україні!